Умови для вступу України в НАТО і що може запропонувати Вашингтонський саміт Альянсу нам? Це дві теми, які активно коментує зараз Білий дім на брифінгах для журналістів за підсумками переговорів президента Байдена і генсека НАТО Столтенберга, який відвідує зараз Вашингтон. Які головні заяви пролунали, знає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він зараз на зв'язку зі студією. Отже, Дмитре, що тобі відомо?
Ну, насправді, від понеділка чекали багато новин, багато заяв з української тематики, і оскільки це перший робочий день після закінчення саміту миру, і зрозуміло, що чекали, що представники американської адміністрації коментуватимуть підсумки, і оскільки у Вашингтоні генсек НАТО Єнс Столтенберг, зустрічі, зокрема, і в Білому домі, ну і зрозуміло, що під час цих зустрічей теж не обійтися без обговорення української тематики. Щодо зустрічі Байдена із генсеком, то там якраз порушили дуже важливу і цікаву тему. Тему, яку зараз формулюють як міст до НАТО. Міст до НАТО як перехідний план, як механізм, який має затвердити Вашингтонський саміт Альянсу, який відбудеться вже ну, просто найближчим часом, як альтернативний варіант, як перехідний варіант на момент, поки Україна не може, оскільки триває війна, набути повноцінного членства. Чим наповнити цей міст зараз і досі тривають дискусії із країнами, які входять в НАТО. Ну і, зокрема, як сказав генеральний секретар Альянсу, в рамках цього плану НАТО виділить кілька сотень офіцерів і створить окремий штаб, винятково для забезпечення логістики військових поставок. Ну, навіть він сказав, що цей штаб розташується у німецькому Вісбадені. Ну і е, це частина цього плану, частина цього мосту, коли країни-члени Альянсу мають, е, щонайменше так очікується, під час Вашингтонського саміту взяти на себе дуже чіткі зобов'язання щодо поставок Україні зброї. І ці поставки якраз має координувати штаб-квартира НАТО. Так само, за словами Столтенберга, НАТО має координувати ще один момент – навчання українських військових за кордоном. Зараз українське Міноборони домовляється із кожною країною, з кожним партнером окремо. Після Вашингтонського саміту ці функції, ну, щонайменше очікується, що так станеться, має перебрати на себе штаб-квартира Альянсу. Ну і, в принципі, хочуть централізувати всі процеси, зробити їх більш відкритими, прозорими, більш передбачуваними і водночас зняти частину фінансового навантаження зі Сполучених Штатів, бо хто там знає, чим закінчаться американські вибори, ну а Україна від цього страждати не може і не має. Що буде в той момент, коли Україна все ж таки перейде цей умовний міст до НАТО, і головне, коли це може статися? Дійсно, говорив про це, виступаючи в Білому домі, стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі, і від нього якраз і пролунали слова, які зараз в заголовках, я чув, що ми їх теж в новинах давали, слова про те, що Україні потрібно перемогти у війні з Росією, щоб коли війна нарешті закінчиться, має можливість, мати можливість вступити до НАТО.
Втім, тут важливе зауваження. Він каже, не якщо Україна переможе, то стане членом НАТО, а коли Україна переможе. Ну, тобто формулює і власну думку, бо я добре знаю Джона, знаю його позицію, ну і думку американської адміністрації, сподівання американської адміністрації. За словами чиновника, президент Байден, як і раніше, вважає, що Україну в майбутньому треба прийняти до Альянсу, і тут цитата. Президент заявив, мається на увазі президент Байден, НАТО фігурує в майбутньому України, але США ще мають зробити багато чого, перш ніж українці зможуть приєднатися до Альянсу РАК, як і решта союзників, і президент твердо вірить в натівське майбутнє для України. При цьому Кірбі дійсно каже, що Україні ще треба пройти цей певний шлях, цей міст, і, зокрема, для цього треба боротися із корупцією, працювати над викоренням корупції в Україні, яка, як він сказав, є зараз причиною для занепокоєння. Ну, а для того, щоб цією такою, знаєте, красивою, але умовною політикою відкритих дверей все не закінчилося, все не обійшлося, щоб була якраз конкретика, зараз і готується цей умовний міст до НАТО з усіма його складовими. Але для переозброєння, а йдеться про переозброєння, про посилення українських збройних сил, потрібні гроші. Ну і якраз джерелом для цих фінансів могли би стати або заарештовані на Заході російські кошти, або щонайменше відсотки від їхнього зберігання. Ну і щодо цього, як якраз пояснили у Білому домі, є принципова згода, але поки що немає механізму. Механізм ще опрацьовується. Принциповий момент. Цікаво, тут процитую, що можливість допомогти Києву відновити зруйновану інфраструктуру, не чекаючи на закінчення конфлікту, могли би дати якраз ці гроші. Ну, тут дивіться, чому це важливо, тому що від американських чиновників, і я, наприклад, особисто, коли ставив ці запитання, чув і таку позицію, що відновлювати українську інфраструктуру хотіли би після закінчення війни. Ну, бачите, зараз від того ж самого Джона Кірбі, від решти представників американської адміністрації ми чуємо трішки іншу позицію, що треба починати використовувати ці гроші, треба починати відновлювати, відбудовувати Україну ще зараз, навіть поки війна поки не закінчилася. Ну і кажуть, що треба це робити, цитата, просто зараз, і через цей механізм використання відсотків від заморожених російських коштів зобов'язати Росію все це оплачувати. І за обережними оцінками Сполучені Штати Америки хотіли би, тобто це поки що план, щоб перші гроші в рамках цього нового траншу, нового кредиту надійшли вже всередині літа. Ну а те, що формально це кредит, ну маємо розуміти, що Україні не доведеться за це платити, що цей кредит погашатиметься європейцями якраз за рахунок відсотків від зберігання російських коштів.
І це, до, і це добра інформація.
Іра, колеги.
Дмитре, дякую за роботу. Це був Дмитро Анопченко з Вашингтона.